Друзі, вітаю! Як я і обіцяв, сьогодні ми на каналі буде е, огляд і порівняння оцих двох навушників. А це навушники пасивні, навушники активні. Сьогодні ми знову поговоримо про те, для чого вони використовуються, е, який принцип у пасивних навушників, який принцип у активних навушників. Значить, це в мене є, скажімо так, е, представник Америки, Сполучених Штатів, це три ем Peltor Optime три. Е, значить, ми бачимо тут такі три крапочки. Це максимальний захист усієї лінійки, вони з червоними такими обідками. Так само у три ем також серія Peltor, тільки вона є стрілецька, є з, скажімо так, з таким же рівнем захисту, але є і простіше стрілецькі, які з меншим рівнем захисту. Давайте поговоримо про те, яким чином відрізняється, як вони працюють. Тобто пасивні — це просто наушники, які зроблені такі широкі і за рахунок своєї структури, структури цих от чаш, захищають ваш слух, коли ви надягаєте їх на вухо. Ось так вони виглядають на мені. Далі, це пасивні наушники. Активні наушники чим відрізняються? Коли ми надягаємо ось ці, надягли, і ми, в принципі, не чуємо нічого. Тобто, в принципі, всі звуки, які є навколо, повністю глушаться, і ми не чуємо абсолютно нічого. Це є от максимальний можливий захист. Знову ж таки, як визначити максимальний чи не максимальний захист? Є такий показник ес ен ар і ен ер ер. Це за міжнародним стандартом захист, скажімо так, і за американським ен ер ер, це американський стандарт. Значить, ця, саме у цих наушників тридцять п'ять децибел ес ен ар, це за міжнародним стандартом, у цих наушників так само тридцять п'ять децибел. Але в чому різниця? Це наушники активні, фірма Prohear, це три ем. Саме цікаве, що усі наушники я купував за дев'ятсот гривень, правда, на Олексі, нові коштують тисячу сімсот гривень. Усі наушники я купував за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, нові коштують, ну, так само не акційні, скажімо так, тисячу дев'ятсот гривень. Тобто різниці між ними, якщо ви купуєте нові наушники, можна знайти, що майже й не буде. От, а принцип їх роботи і захисту абсолютно різний. А звісно, що тут ще береться гроші за оцей от бренд і за якість, яка є за цим брендом. По наушникам Peltor, оці, які були, я вже сказав, що ми надягаємо, нічого не чуємо. Коли ми надягаємо оці от Prohear, то у нас є в даному випадку активна система. Що це означає? Тут, тут є такі дві батареєчки, які ми вставляємо ось таким міні-пальчиком. Закриваємо кришку, і у нас працює наша активна система. Що значить активна система? У нас є мікрофон, один другий, у нас є вмикач. Ми надягаємо ці навушники. От зараз вони вимкнені, і вони працюють так само, як і оці пасивні.
Тобто, в принципі, зараз глушить все, що є навколо. Але якщо ми включаємо цей регулятор, от, і чим більше ми робимо, скажімо так, його рівень, от, то я чую звуки, які є навколо мене. От зараз я чую свій голос, який дублюється через мікрофон і видається мені в динаміки, які є в цих чашах. А, тобто, отакий різний принцип роботи. Для чого потрібні активні наушники? Якщо у вас є потреба чути, що відбувається навколо вас. Або, наприклад, ви знаходитесь на стрільбищі, в тому ж самому тирі закритому, і є необхідність спілкуватися з, наприклад, коригувальником, який вас коригує. Або чути працівників тиру. Але в чому нюанс? Якщо оця штука глушить повністю все і захищає ваш слух від е, надлишкового звуку, шуму, наприклад, це постріли, які є дуже сильні, масивні, коли ви знаходитесь в закритому тирі. Я це відчув на собі, скажімо так, коли минулого разу там займався своєю пневматичною гвинтівкою, пристрілював, а поруч стріляли хлопці з калібру сім шістдесят два. А от, так от, оця штука дозволяє чути, е, наприклад, звуки до, е, або шуми вісімдесяти п'яти децибел, те, що буде вище, вони будуть відсікати. Але те, що менше, наприклад, це от, е, спілкування е, з кимось, ви будете спокійно чути. Коли буде бахкати, це буде глушитися ось цією акустичною системою. Ось така є відмінність. От. Е, чим якісніше оці от наушники, чим якісніша ця акустична система, мікрофони, динаміки і, в принципі, е, якісь схемні рішення, то ви зможете чути навіть шорох, шепот або щось там ще. Тобто це більш актуально для військових, звісно, щоб чути, що відбувається навколо, і при цьому захищати свій слух. А, далі, давайте тепер поговоримо про відмінності, які, в принципі, у них є. Значить, це є пасивні, це є активні. Я вам трошки розказав, чим відрізняються. Тобто тут ні батарейок, нічого нема, вдягли, відсікається все. Тут відсікається тільки те, що вище якогось значення е, рівня шуму в децибелах. Значить, е, ці сертифіковані за міжнародним стандартом е, ес ен ер тридцять п'ять децибел. Е, ці мають і міжнародний стандарт, і за американським, за американським тридцять децибел, за міжнародним ес ен ер тридцять п'ять децибел. Значить, відсікають вісімдесят п'ять децибел те, що вище повністю, ці відсікають всі звуки в децибелах і шуми. По ціні я вже сказав, мені дуже, скажімо так, сподобалось на одному з сайтів, коли написали, що ці наушники активні можна використовувати для військових, Де Ес Ен Ес, для ем, полювання, для охорони, для поліції і далі дописали для рибалки. Тобто, якщо ви ходите на рибалку з дванадцятим калібром або з калібром сім шістдесят два або більше, беріть з собою такі наушники. Або, ну, я так зрозумів, мене одразу на думку, чесно кажучи, Трошки інша асоціація пішла, що якщо ви там з динамітом десь будете рибу ловити, оце вам пригодиться, щоб воно, щоб не заглушити себе, а тільки рибу заглушити. Так що от така от штука цікава також є. Друзі, ну а якщо серйозно, то в принципі слух, захист — це дуже важливо. Знову ж таки, з таким рівнем захисту купуйте навушники. Оце значення двадцять сім тридцять п'ять тире тільки для закритих тирів, якщо ми говоримо про стрільбу. От, на відкритій місцевості можна взяти і менший рівень захисту. Тобто там не так воно, скажімо так, буде впливати е, на ваш слух, і можна брати, я ще замовив одні наушники, які будуть мати рівень двадцять два децибели. От, я потім обов'язково зроблю ще на каналі відео порівняння двох активних наушників, оці от Prohear, і мені ще їдуть одні наушники, я коли їх отримую, обов'язково зроблю порівняльне відео. От, тому ось таке відео було, я вам вкратце це діло розповів. Окремо є відео про ці наушники, окремо є відео про ці наушники. Я обов'язково посилання це все діло, якщо не забуду, в описі вам покладу. Друзі, не забуваємо, що у нас триває повномасштабне вторгнення, ми обов'язково переможемо, але для цього нам потрібно, щоб ми всі працювали заради перемоги. Тому не забуваємо донатити. Всім рекомендую наш волонтерський центр, благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Криворізька, два. Приходьте, донатьте, я скину посилання на наш сайт, сторінку у Фейсбуці, там можна перейти і задонатити будь-яку суму, яку вам не шкода, для допомоги переселенцям і армії. Перемога буде з нами, з нами правда. Всім до побачення.